Віталій Шабунін до нас долучається, очільник громадської організації «Центр протидії корупції». Пане Віталію, добрий вечір.
Вітаємо вас.
Доброго вечора.
Пане Віталію, от з останнього відео, з останнього на цей момент, там в кінці прозвучало таке, як на мене, дуже красномовне «далі буде», а далі немає. Чому? Чому немає продовження якогось публічного щодо операції «Мідас»?
Тому що антикорупційне бюро, даючи плівки назовні, матеріали негласних слідчих дій, завжди дається разом з підозрами, а не просто обезбурювати інформаційний простір. І це те, що відрізняє антикорупційне бюро від СБУ, ДБР, Нацполу і Генпрокуратури Зеленського. Тому я прихильник того, хай це буде пізніше, але з підозрами, ніж простий інформаційний шум. Погодьтесь, в цьому є сенс.
Тобто далі так і буде?
Прошу?
Тобто далі так і буде. І що, власне, буде? Які у вас очікування від цього розслідування?
Дивіться, я не знаю. Це матеріали негласних слідчих дій, матеріали кримінального провадження. Можемо говорити про те, що було сказано керівниками антикорупційних органів. І Клименко, і Кривонос озвучили, що це лише невелика частина наслуханого за 1000 годин переговорів в корупційних бек-офісах. Я переконаний, що наговорили там фігуранти на значно на більшу кількість підозр, більша кількість фігурантів. Але, знову ж таки, наразі це наші припущення.
Угу. От щодо припущень, у нас сьогодні була Софія Федина, народна депутатка з Європейської солідарності, і вона от в контексті цієї корупційної справи згадувала Андрія Єрмака, наприклад, керівника Офісу президента. Вона вважає, що, я так розумію, його прізвище може пролунати в цьому контексті. Як ви вважаєте?
Дивіться, це все припущення. Це кримінальний процес, тут важливо, що зафіксовано негласними слідчими діями.
Угу.
Я скажу так, що сказав безпосередньо детектив НАБУ, який організовував документування всієї цієї історії? Руслан Магомедрасулов, який зараз четвертий місяць в СІЗО по сфальшованому обвинуваченню. Він дав, мені здається, Суспільному 3 дні тому інтерв'ю, перше за ґрат, і він сказав наступне. Міндіч був виконавцем, організатором, але не бенефіціаром схеми. Очевидно, він і близько не мав політичної волі, для цього достатньо. Тому тут я покладаюся не на свої думки, не на припущення, є слова того, хто організовував документування. Він сказав, Міндіч не був головним. Я сподіваюся, НАБУ встановить, хто був головним.
Угу. Як вважаєте, коли може бути продовження? Бо, знову ж таки, коли вся ця історія була минулого тижня, це все, ну, як на мене, це моя оцінка, було дуже інтенсивно, а потім в якийсь момент хоп і пауза.
Ну, дивіться, чому було інтенсивно? Були плівки, тривали слідчі дії, процесуальні дії, підозри. Цілий ряд людей отримали підозри. Сьогодні був Галущенко на допиті. Не мудро вручати підозру перед тим, не допитавши фігуранта. Ну, це не мудро, так не працює кримінал, так ДБР робить, щоб ви розуміли. Це безумство. Тому логічним є процес, коли є підозра, боже, перепрошую, допит, обробка інформації на допити і підозра після цього. Або її відсутність, або угода зі слідством. Я про те, що, ну, відверто, як на мене, процес рухається і так швидко.
Пане Віталію, не по прізвищах зараз, а ще все ж таки по сферах.
Ага.
НВ з посиланням на власні джерела писало, що НАБУ призупинило публікувати ці плівки ще й через те, що там є якась частина, яка стосується питань воєнного стану і, ймовірно, для прикладу, питань зброї, що так чи інакше має зараз відношення до... Як ви вважаєте, наступні справи там на цих плівках, те, що випливло, воно може стосуватися інших сфер, не тільки енергетики?
Знову ж таки, не мої припущення, що було сказано в дуже важливому інтерв'ю Магомеда Расулова, яке він за ґрат дав Суспільному, і я щиро дякую вам за цю можливість. Він прямо каже, що Міндіч і його корупційні дії мали вплив на державні підприємства енергетики, Мінекономіки та Міністерства оборони. А це, я вам наголошу, найбільший український бюджет. Бюджет Агенції оборонних закупівель і ДОТу разом це майже трильйон гривень. Ну, трильйон гривень, уявляєте собі? Причому більша частина цього бюджету, на відміну від бюджету Енергоатому, є непублічною. Ми просто не знаємо, що відбувається. Це державна таємниця, яку охороняє, в тому числі від НАБУ, Служба безпеки України, яка знищувала НАБУ буквально в липні.
Угу.
Політична частина СБУ, бо є воююча військова частина героїв. Перепрошую.
Так. Дякуємо і за уточнення, і дякуємо за цю розмову. Що ж, тоді я теж використаю цю фразу «далі буде» і поставлю три крапки. Будемо чекати нових фактів, які вже ми предметно зможемо обговорювати, і, можливо, нових прізвищ. Віталій Шабунін, очільник громадської організації «Центр протидії корупції». Ну і ще раз традиційно запрошуємо Андрія Єрмака до нашого ефіру, оскільки його прізвище знову прозвучало і прозвучить ще.
І прозвучить.